Еммануель Макрон, з одного боку, намагається бути, він намагався декілька разів взяти на себе лідерство в Європейському Союзі.
Угу.
Але через політичну, критичну політичну нестабільність в французькій політичній системі, я маю на увазі в парламенті, в уряді, на виборах, от в цей парламент увійшла безпрецедентна кількість політичних сил – 11. До цього їх було 10, це вже багато. Це при тому, що фактично в Франції довгий час зберігалася так звана система 2,5 партій, які по черзі там змінювалися, та, при владі.
Угу. Типу, як у Британії, так?
Да, тому, ну, там вони на німецьку були схожі трошки, ну, тут це вже тонкощі. І тому Еммануель Макрон також щось наче хотів завжди зробити і виступав, да, з лідерськими ініціативами, але потім він виходив на другий план або якось так трошки гальмував. Тому, ну, складно сказати, що буде для України.